Яка новина йде у ваше життя? Яка новина йде у ваше життя? Ви узнаєте, хто вас хотів обманути, хто прикидався ангелом, а за спиною тримав ножі. От ви зрозумієте, хто це. Це хтось може бути на роботі. І ви виведете цю людину на відкритий конфлікт, а не от таке притворяння, да? Ви поспорите, покажете, і ви виграєте в цьому конфлікті однозначно. За вами іде правда, тому тут і виграєте ви. Що ще карти покажуть? Справедливість ви побачите своїми очима, да? Ви, як фенікс, відродитесь і займете якусь таку високу позицію, а людина дійсно впаде вниз. Та людина, яка хотіла отак от себе показати. Ви вирветесь. Ви вирветесь з полону якихось ілюзій. Знаєте, коли ви робили щось заради когось, тому що дуже вірили. Вас підставили. Підставили, і ви... Це на роботі. От карти показують, це якісь робочі моменти. Ну, ви з цього виходите. Це завершення цієї, кульмінація цієї ситуації з вашою явною перемогою.